Прощання з 15-річним Богданом Дордиком. У Білопіллі поховали загиблого під час обстрілу юнака. Перейменування вулиць у Сумах відтермінували до закінчення воєнного стану. Чим аргументували депутати таке рішення? В'яжуть шкарпетки, готують енергетичні батончики та ліплять вареники. Як мешканці Охтирки допомагають ЗСУ. 180 снарядів та мін протягом 1 грудня спрямували російські військові на прикордоння Сумщини. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, майже сотню снарядів з гранатометів та мінометів випустили по Шалигінській громаді. Зі ствольної артилерії та стрілецької зброї військові РФ обстріляли Есманську громаду. Обійшлося без руйнувань. По Юнаківській громаді росіяни застосували артилерію. На прикордонні вибухнули 17 снарядів з САУ. Виникла пожежа, люди не травмувалися. У Зноб-Новгородській громаді внаслідок обстрілу із САУ пошкоджене зерносховище, також лінії електропередач. У Миропільській громаді розірвалися 13 мін, випущених російськими військовими. Люди не травмувалися. Ніч на Сумщині минула без обстрілів.
Ось це ж він їде. Отут він лежав уже. Вийти може, це моє предположення, бо голова була повернута, бо він, мабуть, оглянувся, як воно впало.
Так розповідає мати загиблого Богдана Дордика про останні секунди життя сина. Від місця, де загинув 15-річний хлопець, до його оселі кілька метрів. Саме їх не вистачило підлітку, щоб сховатися від російських обстрілів. Сьогодні на подвір'я будинку, де жив Богдан, із траурними вінками йдуть місцеві. Окрім Богдана, в родині ще троє дітей, розповідає його мати. Коли почався обстріл, жінка була із молодшою донькою, а сам хлопець за кілька хвилин до цього на велосипеді поїхав за продуктами.
В 20 минут дзвоню, він не бере. Дзвонила тричі, він не взяв, подзвонив батько, теж не взяв, подзвонила я вже по другій, вона теж не дозвонилась. Коли мені подзвонив менший син, він сказав, що Богданчик лежить мертвий вже.
Першим тіло хлопця побачив його брат.
Бабуся каже, хтось там лежить. Я вийшов через калітку і побачив.
У невеличкій хаті, де жив Богдан із батьками, бабусею та молодшими дітьми, світлина хлопця з чорною стрічкою. Це фото зробили минулоріч, у День Святого Миколая. Тоді Богдану подарували морських свинок, а 2 місяці тому він приніс додому цуценя.
Вона труситься тепер, він з нею спав, усе.
Велосипед, на якому повертався додому Богдан, все ще в його крові. Колись, говорять знайомі хлопця, велосипед був його мрією.
Гроші копилися сім'єю всією.
Купили його, ремонтували.
У 15 років підліток взяв на себе частину господарства, розповідає мати. Жінка каже, працює за 20 кілометрів від Білопілля. Робоча зміна триває 3 дні. Поки мати працювала, Богдан порався на подвір'ї, доглядав худобу.
Бичка ми продали, а корову він сказав, ні, я не поїду за границю. Я йому казала, давай продамо, уїдемо за границю. Він, ні, мама, я тут тільки буду. Моє город, моє хазяйство. Мені учоба не треба, він сказав, а оце да, це моє.
У вільний від роботи час продавав молоко, гроші витрачав на родину.
Він слажував копієчка до копієчки, завжди слажував, завжди. І завжди приходив. Він знав, що я люблю чай чи кофе без сахару, він робив мені. А тепер хто прийде, я прийду, а хто тепер мені скаже, що крьосна, я тобі зроблю чай чи кофе.
Поруч із вирвою від російського снаряду стоять пластикові квіти, а в самій вирві ще знаходять уламки.
Ось вони. Хіба може витримати оце дитяча головка? Це ж саме маленькі, які залишились. Більші забрала поліція.
Богдана поховали сьогодні. Тепер старша дитина в родині – його 11-річний брат. Діана Крахмата, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Сумщина.
Залишили під вартою. У Зарічному райсуді міста Суми подовжили запобіжний захід колишньому підполковнику, обвинуваченому у держзраді. За версією слідства, він передавав дані про українських військових росіянам та допомагав коригувати вогонь по територіях Сумщини. Строк дії тримання під вартою обвинуваченого мав закінчитись 10 грудня. Прокурор клопотав про його подовження.
Вважаю, що ризики, які були встановлені під час досудового розслідування та судового розгляду, є незмінними. Обвинувачений має контакти з представниками спецслужб Російської Федерації, проживає на території громади, що розташована в районі проведення воєнних дій та безпосередньої близькості від державного кордону з Російською Федерацією. Обвинувачується у вчиненні особливо тяжкого кримінального правопорушення. В зв'язку з викладеним прошу продовжити обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком 60 діб без визначення застави.
Іншої альтернативи за таким обвинуваченням, за яким обвинуваченням обвинувачується мій підзахисний, крім тримання під вартою, немає. Але як захисник не можу не просити обрати моєму підзахисному більш м'який запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Порадившись у нарадчій кімнаті, суд постановив.
Клопотання прокурора задовольнити, задоволено клопотання сторони захисту відмовити та продовжити строк тримання під вартою до 30 січня 2023 року включно.
Окрім подовження строку дії запобіжного заходу, почали допитувати свідків. Прокурор подав клопотання, щоб першого свідка допитували в закритому судовому засіданні.
Оскільки особа працює В оборонній сфері і розголошення його особистих даних і даних, які він повідомить, я думаю, в даний час, ну, з метою забезпечення його безпеки, то прошу провести закритий судовий розгляд.
Цей свідок допитувався на досудовому слідстві, надавав інформацію щодо розташування сил і засобів на території, по яку йдеться це кримінальне провадження. Тому я вважаю, що необхідно допит здійснювати в закритому режимі.
Суддя задовольнив клопотання прокурора.
На підставі статті 27 КПК України здійснити допит свідка Вода, так, в закритому судовому засіданні. Я прошу представників засобів масової інформації, інших учасників, крім конвою і вільних слухачів, залишити зал суду.
Санкція статті, за якою судять чоловіка, передбачає від 15 років за ґратами до довічного позбавлення волі. Наступне судове засідання призначили на 16 грудня. На ньому продовжать допитувати свідків. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
На території Сумщини функціонують пункти незламності. У цих пунктах є можливість зарядити гаджети, зігрітися, також є вода, освітлення, інтернет та місця для відпочинку. Адреси розташування таких пунктів ви можете дізнатись в органах місцевої влади, пожежних частинах, відділках поліції чи подивитись на сайті незламність.gov.ua.
Такі спецавтомобілі Державної служби з надзвичайних ситуацій, звідки лунало оповіщення, сьогодні можна було зустріти на вулицях Сум та області кілька годин. Це говорить речник ДСНС у Сумській області Олег Стрілка. Необхідно, аби відпрацювати маршрути для оповіщення населення. По обласному центру працювали три автомобілі.
Задіяні автомобілі нашої служби порятунку, вони охоплюють абсолютно всі райони міста Суми. Також розроблений алгоритм дій, щоб нам і допомагали наші правоохоронні органи.
Такий варіант оповіщення використовуватиметься як один із способів донести інформацію населенню при відсутності електрики, зв'язку та інтернету.
Ми зможемо у випадку блекаута оперативно доносити інформацію, ту, що і зараз громадяни отримують через телеграм-канали, через засоби масової інформації, через інтернет. Тобто загроза артилерійських ударів, загроза авіаударів або інші небезпечні різного роду фактори, які можуть виникати через ворожі удари. Які це вони розроблені, якщо вони, боронь Боже, трапляться, інформація буде доведена.
Пункти незламності, про які сповіщали рятувальники, офіційно розгорнули на Сумщині 23 листопада після масованого ракетного удару по Україні російськими військовими. Тут можна підзарядити телефони, випити чаю та зігрітись, а також дізнатись більше інформації за відсутності зв'язку. Ми поцікавились у сумчан, чи готуються вони до тривалих відключень електрики.
Де пункти незламності знаю, на СКД бачила другі, я просто ще, може, не проходила мимо.
Ну, готуємося, ліхтарики обов'язково. Ну, для тепла що, вікна поутеплювали, під'їзд свій утеплюємо.
План действий: взять с собой необходимые вещи, то есть медикаменты, наверное, первый, то есть денег немного, ну, наверное, и еды, то есть, а дальше идти если уже, как это сказать, если что-то глобальное случится, то есть идти в бомбоубежище, то есть, ну, или выезжать с города. Свечи закупил, много очень спичек, на всякий случай, в канистрах бензина литров, наверное, 100 стоит, то есть машина постоянно заправлена, главное, что было.
Я знаю, в школах є пункти незламності, знаю в сьомій, там, де я вчилася. Ну, щось готуємось, так, готуємось, і воду запасаємо, і павербанки купляємо, тому так, ми готуємось. Я не буду виїжджати, тому що ми тут сім'я і тваринки, тому будемо справлятися якось.
За інформацією військової адміністрації, нині в області розгорнули 175 пунктів незламності. Їх адреси можна переглянути на сайті незламність.gov.ua. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми. 2 місяці роботи групи по перейменуванню вулиць та ще 4 – їхні напрацювання на розгляді депутатів. І питання про перейменування топонімів винесли на сесію міськради. З понад 200 запропонованих істориками та краєзнавцями топонімів, які необхідно замінити, сумські депутати не погодилися з 29. Серед таких вулиця Прокоф'єва, яку члени робочої групи пропонували назвати Соборності України. Депутати вирішили, що іменуватимуть її проспектом Свободи, натомість проспект Лушпи не перейменовуватимуть. Ще кілька вулиць не вносили на голосування.
У нас зареєстровано дві петиції. По вулиці Ковпака вона вже набрала необхідну кількість, і по вулиці Кожедуба зараз вона опрацьовується.
Угу.
Ми опрацювали всі пропозиції по тим вулицям, де було декілька пропозицій, разом з депутатами на погоджувальній раді, на профільних комісіях, і врахували всі пропозиції і зауваження, а також думку людей. У нас було багато звернень і письмових, і електронних.
Окрім цього, секретар ради Олег Резнік вніс пропозицію, аби рішення вступило в дію після скасування воєнного стану. Його підтримав міський голова.
Всі погодилися зараз з головою фракції, юридичне управління про те, щоб і архітектура про те, щоб дане рішення вступило на наступний день після закінчення воєнного стану. Є певні військові питання з цього приводу. І для того, щоб не було відповідних складнощів для вирішення деяких питань, саме прийняти в такій редакції.
Усі 25 присутніх у той час у залі депутатів проголосували за це рішення. Пофракційно голоси розподілились так. Голосували 9 із 13 представників «Батьківщини», 6 із 8 представників фракції «Слуга народу». Від «Європейської солідарності» присутні були четверо з 7 членів фракції, троє з 8 представників депутатської групи «Суми», куди увійшли представники забороненої в Україні партії «Опозиційна платформа за життя».
Жоден з трьох представників фракції «Сила і честь» не був на сесії, два з трьох позафракційних депутатів та міський голова підтримали рішення. Історик та архівіст Геннадій Іванущенко, який був членом робочої групи, яка передала свої напрацювання міській раді, говорить, таке рішення віддаляє перспективу перейменування.
Я, наприклад, розумію підходи там індивідуальні, комусь там якась вулиця чи якогось імені не подобається. Це речі такі робочі, і це можу зрозуміти. Але не можу зрозуміти, як одним махом оце все віддаляється до нас на якусь неясну перспективу, що можна подумати про цих людей, чим вони керувалися. Рішення прийняли в Одесі про те, що прибрати пам'ятник Катерині. По інших містах, яка кампанія ведеться, меморіальні дошки представникам руського міра знімають, пам'ятники знімають. У нас ще ні пам'ятника, ще нічого.
Це рішення депутатів, говорить член робочої групи Максим Корнієнко, можна відкоригувати й наступного разу, замінити дату, коли воно має вступити в дію.
Я вважаю, що прийняте вчора рішення – це точно ближче до перемоги, ніж до зради. Депутати підтримали майже 90% напрацювань робочої групи. Тобто правками змінено там, ну, в районі 10%, трошки більше. Це вже непоганий, досить непоганий результат. Відверто скажу, я очікував від сьогоднішнього складу міської ради набагато гіршого. Враховуючи ту ситуацію, як вчора відбувалося все голосування і загалом як відбувалася сесія, явка була на межі кворуму і, по суті, враховувались абсолютно всі пропозиції, бо кожен голос був на вагу золота. І тут знову ж таки запитання до депутатів.
В оперативно-тактичному угрупуванні Суми коментаря з перейменування вулиць не надали. Суспільне готове озвучити їх позицію з цього приводу. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський та Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
У одній з охтирських шкіл ліплять вареники нашим захисникам. Через відключення електрики процес дещо змінився.
У нас же ж електропліти, тому треба все було робити, ну, время розчитувати, що в 2 часа ми можемо варити, а електроплити ж каструлі закипають десь, ну, 40 хвилин. То у нас остається вже тоді час 20, що остається, то нам за ті час 20 треба поварити їх.
Продуктами допомагають волонтери. З одного мішка борошна, за словами Юлії Земляк, можна наліпити 1800 вареників.
Це відра. Ми накладали вареники, заливали смальцем, ті, що з капустою, ті, що з картошкою, у нас були з зажаркою.
Пані Ярослава з друзями виготовляє для воїнів енергетичні батончики.
Сухофрукти, інжир, ізюм, курага, чорнослив теж надали наші ахтирчани, горішки, мед, ізюм. Ну і за смаком ми ще будемо додавати сухофрукти, це яблучко наше охтирське. Мені будуть допомагати мої дівчатка, які разом зі мною працюють. Одна сім'я вже Олени Карпенко, вони оце 2 дня вже чистять горішки.
Пані Валентині 68 років, вона в'яже з дитинства.
Нас було 6 чоловік дівчат по провулку, і ми ото бігали, бігали, ну а люди в'язали. А ми тоді теж попросили батьків, нам поробили спиці, порозпускали когточки, щоб були нитки. І ми сиділи на канаві і в'язали. І так я навчилась в'язати.
Нині жінка в'яже шкарпетки, їх вона планує передати нашим воїнам ЗСУ.
Жалко хлопців, холодно, голодно, а вони там в окопах нас захищають. Треба хоч маленьку частку своєї праці вложити у перемогу.
Охтирчани підготували для воїнів ЗСУ майже 80 літрів калини, до 30 літрів горішків з медом, 325 батончиків та зв'язали 13 пар шкарпеток. Це все планують передати нашим захисникам до 5 грудня. Юлія Ніколаєва, Андрій Міхеєв. Новини на Суспільному. Сумщина.